Світлана Григорівна Якименко майже 25 років свого життя віддала роботі у Баришівській зерновій компанії. Разом з підприємством ділила складності періоду становлення і розширення. Виховала покоління кваліфікованих бухгалтерів, залишивши по собі славу не лише як блискучий фахівець, а як щира людина. Тож останньої п'ятниці літа колектив бухгалтерії зібрався провести свою колегу на пенсію.
Все життя, скільки працювала, вона працювала на результат. Баришні, ну, нашій компанії, да? Вона відносилася із відповідальністю до роботи. Вона до колег ставилась, я думаю, тут мені не варто що говорити, завжди знаходили спільну мову, не було ніколи ніяких негараздів і так далі. Будемо дякувати Світлані Григорівні те, що вона цей час була з нами, те, що виконувала роботу, те, що працювала на результат, те, що працювала на стабільність компанії. Сподіваюсь, всі, хто тут, будуть теж в цьому напрямку рухатись і працювати.
І підтвердженням тому, що всі теплі слова не підлабузництво на відео, щирі сльози не підробиш. Тому і не варто дивуватись, що сама винуватиця урочистостей також ледве тамує переживання. І разом з тим знаходить теплі слова напучення і подяки колективові, з яким за довгі роки зрослась у міцну родину.
Хочу вибачитись перед тими людьми, може, колись якось ненароком щось було не так. Вибачте мене, я дійсно всіх любила і люблю, і продовжуватиму любити, поважати, тому що це колектив, це дружна сім'я, яка залишиться завжди в моєму серці. А що я хочу побажати? Побажати саме всій нашій команді, колегам, адміністрації здоров'я, здоров'я, миру, благополуччя, щоб в кінці кінців закінчилася війна бажано перемогою, а воно так і буде. І щоб кожен відчув себе повноцінним громадянином у цій країні, мирній, вільній країні, щоб наша компанія могла вільно розвиватися і далі, і щоб ніякі перепони не ставали на нашому шляху.